Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта», і сьогодні ми заглибимось у фундаментальні концепції стейблкоїнів, їхню роль в криптоекосистемі та поговоримо про різні стейблкоїни, які є популярними на ринку. А перед тим як почнемо, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнемо з основ. Вже сама по собі ця назва є промовистою. Більш стабільний актив поєднується з монетою, щоб утворити стейблкоїн. Так відбувається у більшості випадків. І, простіше кажучи, стейблкоїни – це тип криптовалюти, який створений для забезпечення стабільності та уникнення волатильності. Для підтримки стабільної вартості більшість стейблкоїнів прив'язані до золота чи фіатної валюти. Таким чином, передбачувана вартість робить їх ідеальними для щоденних транзакцій і торгівлі, а також захищає від нестабільності ринку криптовалют. Така стабільність відрізняє стейблкоїни від інших монет, вартість яких може різко коливатися. Тож давай поговоримо про те, яким чином стейблкоїни зберігають стабільність. Ця сама характерна особливість зберігати стабільну вартість підтримується кількома основними методами. Перший ми вже розглянули – це фіатна застава. Тобто більшість стейблкоїнів забезпечені резервами стабільних активів, фіатної валюти чи золотом. Такий підхід гарантує, що для кожного випущеного стейблкоїна існує еквівалентна вартість базового забезпечення, що зберігається в резерві і що можна викупити. Також існують стейблкоїни, для яких використовують інші криптовалюти як забезпечення. Щоб врахувати волатильність криптовалют, вони часто забезпечені в надмірній кількості. Тобто вартість криптовалюти, яка зберігається в якості забезпечення в резерві, перевищує вартість випущених стейблкоїнів. І останній метод – це алгоритмічний контроль. Алгоритмічні стейблкоїни використовують комп'ютерний алгоритм для керування пропозицією випущених стейблкоїнів, збільшуючи або зменшуючи її на основі певних критеріїв, щоб підтримувати прив'язку до стабільного активу. Та перш ніж користуватися стейблкоїнами, пам'ятай, ціни на цифрові активи можуть бути волатильними, тож при високій волатильності ринку можуть постраждати навіть стейблкоїни. Binance не несе відповідальності за будь-які збитки, завдані коливанням цін. Торгівля криптовалютою завжди пов'язана з ризиком. Тож, будь ласка, здійснюй угоди обережно і ретельно вивчай кожний стейблкоін перед тим, як вкладати свої кошти. З застереженнями закінчили, тож давай перейдемо до популярних стейблкоїнів. Серед різних стейблкоїнів, які набули популярності, є Tether, більш вживаний як USDT, USD Coin, DAI, TrueUSD, а також First Digital USD. Так, капіталізація стейблкоїнів станом на 16 квітня 2024 року складає більш ніж 156 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Давай розглянемо окремий стейблкоін. Так, наприклад, стейблкоін USDC забезпечений фіатною валютою, тобто доларами Сполучених Штатів Америки, котрі зберігаються в резерві.
Тобто на кожен токен в обігу зберігається 1 долар. Ці резерви регулярно перевіряються для забезпечення прозорості. Такий підхід надає певний рівень впевненості та довіри, оскільки користувачі знають, що їхні стейблкоїни завжди можна обміняти на еквівалентну суму в доларах. Але яку роль грають стейблкоїни у криптоекосистемі? Насправді ця роль дуже багатогранна. Стейблкоїни забезпечують стабільний засіб обміну, дозволяючи трейдерам відкривати та залишати позиції, не переводячи їх назад на фіат. Така стабільність є надзвичайно важливою, особливо на ринку, де коливання цін можуть бути раптовими. Також у світі децентралізованих фінансів стабільні монети стають все більш популярними для кредитування та запозичення. Ти можеш позичати свої стейблкоїни, щоб заробити відсотки, або використовувати їх як заставу для запозичення інших активів. А ще в той час, коли традиційні методи грошових переказів за кордон можуть бути дорогими та довгими, стейблкоїни уможливлюють швидку та недорогу альтернативу для пересилання грошей. Головне – уважно перевіряти законодавство кожної конкретної країни перед тим, як обмінювати стейблкоїни на фіатну валюту. Тож перейдемо до основного питання: то як обрати правильний стейблкоін саме для тебе? Оскільки на ринку вже доволі багато стейблкоїнів, вибір правильного може мати вирішальне значення для твоєї криптовалютної діяльності. В першу чергу важлива репутація стейблкоїна. Старайся шукати стейблкоїни, які широко відомі та активно використовуються. Ну і як ми вже згадували, розуміння того, чим саме підтримується стейблкоін, є фундаментальним. Проаналізуй, забезпечений він фіатною заставою, криптовалютою чи алгоритмічно керований. Підказка: перші два варіанти зазвичай більш надійні. Та і в цілому забезпечення важливо вивчати особливо ретельно. Також перевіряй, чи відповідає стейблкоін відповідним правовим нормам. Якщо стейблкоін, котрим ти користуєшся, має повне правове забезпечення, він, як правило, заслуговує більше довіри та, як очевидно, рідше має юридичні проблеми. Також важливо звертати увагу на прозорість операцій, особливо в розкритті резервів і аудиторських звітах. Саме резерви і аудиторські звіти є надзвичайно важливими. Переконайся, що стейблкоін регулярно оновлює свій резервний статус і проходить сторонні аудити. Тільки така прозорість може забезпечити гарантію підтримки та стабільності стейблкоїна. Останнє, але все одно важливе, це інтеграція в екосистеми. Переглянь, наскільки добре стейблкоін інтегрований у криптоекосистему. Стейблкоїни із широкою підтримкою на біржах, гаманцях і платформах DeFi є більш гнучкими і надійними. Саме тому їх обирають біржі, платформи і гаманці. Ну що ж, вітаю! Тепер ти знаєш, яку роль відіграють стейблкоїни в криптоторгівлі, і розумієш, як безпечно обрати той чи інший для своїх потреб. А усі, хто додивились до кінця і залишили коментар під відео, по традиції отримають 25% до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.